Фух, всім привіт, друзі, з вами я, Крас, і це вже бачите, якось так, так рано. Щось мене житель там кричить, каже, що кінець світу буде.
Допоможіть, потоп буде, потоп! Крас, подивись, тут калюжа яка гігантська, потоп мій будинок хоче світ знести.
Так, ти через цю калюжу почав обкопувати свій будинок. Вот, ви бачите, я топлю. Ти через цю маленьку калюжку після доща хочеш свій будинок знести. Ні, він якийсь дивний. Я вам кажу. Ну, коротше, цей житель якийсь не знаю, у мене сьогодні вихідний, тому я, в принципі, навіть не знаю, що в селі сьогодні робити. В принципі, можна погуляти. І подивіться, тут рівень води наоборот, бачите, спав, а він е, розказує, що це потоп. Калюшка була після доща, знаєте, такі маленькі. Він думає, що це все. Бачите? Отут, пам'ятаєте, я тут ходив в воді, але в воді казав, що цей потоп. Ця вода, напевно, що розтеклась просто кудись далі, і все. Але дамбу треба було би бажано підняти, бо нам би взагалі бажано на якійсь горі, знаєте, жити такій. І щоб, ну, коротше, щоб по-іншому тут все було. Тут, бачите, але тут дамба до дна не прикріплена, вона просто лінією. Ну, от тут по бокам. А ота ця надійна, в принципі. Тут все прикольненько. Але що він робить? Він би ще свій будинок в повітря підняв, я не здивуюся. Будинок в повітрі, ви уявіть. Це, але він таки може, це Іван, що ви хочете? Ну, до речі, і мера, і мого сусіда звати Іван. Це не знаю, чи це класно, чи ні. Я піду поки що до мера по деякі речі, але це пізніше я піду. А зараз я піду посплю, бо я якось дуже щось спати хочу. Ах. О, ну, денний сон, це, звісно, дуже круто. І денний сон для мене, не знаю, ніби і прикольний привіт, і... Ой. Е, а куди ліжко пропало? Е, ну ж тут секунду тому було, ви ж бачили? Хто там кричить, задовбали вже мене. Так, Піта, що?
Світ, то не було ж мій будинок, це тільки мій будинок, мій, мій, мій будинок, мій!
Що це? Так, так, тихо. Що це? Я про це тільки жартував. Ну, сьогодні чи вчора, я не знаю, скільки я проспав. Він зробив свій літаючий острів. Подивіться. А, і зараз я надіюсь, що він це забере, надіюсь, що в мене це якісь галюцинації від денного сну. Е, зараз ви мені казали, ну, я вам то відео казав, то що може десь з вами піду на цей базарчик, точніше магазинчик, і я вам зараз його покажу. Але це кожного тижня там товар міняється, навіть кожен день товар міняється. І типу там техніка, там фрукти, наприклад, і все, коротше, по-різному.
Тому я зараз піду, вам це покажу. Я не знаю, чи вам сподобається, але він маленький. Але це я вам першу частину. Є два корпуса. Один далі, а один тут близько. Так, зараз. Я його кожен раз гублю. А, во, все бачу. Ну, ви би замітили, то, що тут якісь магазинчики. Я вам зараз ще таке покажу. Тут ще вхід секрет. Ну, і вгадайте, де тут є секретний вхід. Можливо, десь люк. Ну, добре, ви, напевно, що побачили, це ось це. Тук-тук. Привіт, Картер.
Привіт, цього тижня на завоз техніки, як ти бачиш.
Ну, я то бачу, бо бачите, тут комп'ютери. Це той самий завоз, тут, типу, кожен тиждень одні й ті самі завози, але може якісь нові. Тут я свій комп'ютер вибрав, мені ще роженький подобається і, може, зелений, але бо хотів більш лаймового. Телевізор, вау! Ну і це їда, їда тут все є, бачите, такі там морквочка, яблучки, оце розливне пивко чи квас, я не знаю. Оцакий монітор у мене, але бачите, там Minecraft вже до якогось комп'ютера підключений. Такий ще в мене монітор. Я б цей ще ноутбук купив. Так, тут PlayStation є. Ну, класно, я просто хотів глядачам показати, все, давай, я напевно що піду. І камера є, я собі цю камеру куплю коли. Яблучко. Бляха, я яблучко все куплю завтра, цілу бочечку, тому лиши для мене. Так, а, вихід, вихід тут досить тяжкий, ну тут отак, але обов'язково намочитися, але це нічого. Так, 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 так. О! А, все, нарешті я не в воді. До речі, замітив, що в свинки хвостик як буква Е. Та бляха, він тут тепер не забрав свій будинок дебільний, який літає. Він вже тут цей задубав, взагалі вихнувся вже щось. Будинок повітря кладе, це я не знаю, це, це до чого треба додуматись, щоб через калюжі, а через це озеро йому все одно, а через калюжу це вже все. Дивно, що він ще річку тут не висушив губками зі словами «це вода, я її боюсь». Я би не здивувався. Ну, я би здивувався, але це після такого я би не так сильно здивувався. Це якийсь капець просто. Дивний житель, просто, це жах. Бачите, будинок просто взяв. Це чого ж й треба? Ай, бляха, дощ. Бляха, бляха, бляха. А що робити? А в мене ж там дирка є одна. Мені на зиму треба буде якийсь в інший будинок переносити, напевно, що то я, напевно, що буду переїжджати. Тут така... Куда, куда, куда? Бляха, тут бачите, як вода капає. Ліжка ще й немає. Ну та бляха. Дивіться, у мене є один варіант, як це закрити. Ой, бляха. Та бляха, як це... Во... Та... Не виходить, тут драбина дуже слизька стала. Не можу, руки заскользають. Дивіться, у мене є одна ідея, я отак візьму коврик і отак його покладу. О, не промок... Є. А ні, він вже промок. Бляха, він походу так навіть трошки перестав промокати. Що там житель робить? Йому там цей острів не змиє. Ну, коротше, зараз піду до мера, по ліжко може собі нове, бо я навіть поспати не можу. А може вже зразу в нього і переночую. Бо так, то я не знаю, що взагалі я буду робити. Біжу до мера тоді. Візьму собі все, що мені треба буде. І до вас звернуся вже завтра, напевно, що.
Так. І так, я вже ось тут. І я в мера так і спав. І я собі ще прикупив, дивіться, яку кофточку, щоб холодно не було. Ще все, давай, мер, папа, я в те драбинку взяв. Ой, та що я роблю? Ну, коротше, драбинку взяв, землю взяв. Тепер все має бути суперське просто. Бачите, але це вже зараз тепло, таке воно це, але мені, в принципі, в ньому тепло зараз, і мені і без нього тепло. Бо зараз немає дощу або якогось снігу. Скоро вже, напевно, що сезон снігів почнеться, тому переїду. Я навіть знаю, яку хату я переїду, бо я собі і так орендую ще не купляю, я вже гроші почав відкладати, у мене вже є цілий стак смарагдів. Щоб купити будинок, треба півтора. Я зараз, може, мера якогось так швидко підроботочок попрошу, і в наступному відео вже, може, переїду і зроблю собі новий будинок. Бляха. Ай, це не може нормально побудуватися. Земля розмокла ж. Оп. І... О, так, як тут? Отак, отак. Оп. І далі, далі, далі. Ось так. Все. Так, е, мер. Ой, ти не мер. Ай, нащо мене штовхати?
Ти назвав мене мером, а по-друге, ти хочеш мене знищити з, з водою разом.
Не хочете я ніхто знищити, це калюшка й дощу. Так. І це зараз. Ой, ви бачили, чуть не впав. Йо-моє, подивіться, в нього тут диван і телевізор вроді. Так, дивись, ти мене зараз в лаву, головне, не кинь і не звари мене як нагетси. Що сталося? Ти мені поясни, чому ти сюди переїхав?
Бо мене хоче затопити цунамі. Прямо мій будинок. Е, мій будинок.
Ну, так тихо вже будь за свій будинок. То тут телевізор є, прикольненько, двері отакі. І що ти? Давай спускайся, щоб я це все, все не бачив. Бо я зараз як меру пожаліюсь, бо він просто зі своєї берлоги ніколи не вилазить. Я тобі за... я меру як зараз пожаліюся, то ти тоді поймеш, що тобі треба звідси з'їжджати. Так, оп. Не штовхай мене ні в якому разі. Це я отак для надії роблю, щоб якщо хтось падав. А до речі, мені цікаво, а тяжко тобі на драбину стрибати і за неї хапатись, коли падаєш? Ну, я попробую в будь-якому випадку зараз. Але треба стрибати не з якоїсь великої, бо якщо з цієї, то я все, ви що, розіб'юсь. Можна, в принципі, я знаю, з чого можна буде. Давай, злазь, що ти нічого не робиш, на місці стоїш, як не знаю, як вкопаний якийсь. Оп, о, так це легко. Прикольно. А ну, отут я спущусь. Оп. Все, оп. Ні, це легко, до речі. Надію, цей житель спуститься, бо він, не знаю, він якийсь дивний взагалі. Просто не хоче спускатися. Отут, бачите, тут прям ви, він викопав, чи що він зробив, я не знаю.
Піднімусь наверх і покричу йому ще, бо він ще, походу, нічого не робить. Давай розбирайте цю, цю свою халабуду і давай спускайся сюди. Бо я вже йду жалітись зараз. Ти зі мною не жартуй тут. Так, е, оп, піднявся. Та бляха. Ну, коротше, давайте, з вами був я Крас, всім дякую за перегляд, всім па-па!